Як жінці можна зрозуміти свого чоловіка взагалі? Тобто жіноча логіка, вона значно відрізняється від чоловічої, і тому для нас, знаєш, таке воно одразу є шоком, чому він не думає так, як я? Тобто де тут логіка взагалі в цій чоловічій психології і як до неї знайти ключ?
Тут все дуже сильно індивідуально, залежить конкретно від людини, тому що логіка одного чоловіка може сильно відрізнятися від логіки іншого чоловіка. І я не буду тут претендувати на те, що зараз я дам якісь ключі, які підійдуть тут прям всім-всім-всім людям. Я даю основні орієнтири, які допоможуть в більшості випадків, тому що через мене проходить велика кількість і чоловіків, і жінок на особистих бесідах, і я розумію деякі речі, які спрацюють в 99 випадках із 100. Що це таке? Коли ми говоримо про чоловічу психологію, насправді чоловік про що думає дуже часто, він про те і говорить. Що я спостерігаю дуже часто у відносинах між ними, і часто виникають певні конфлікти між чоловіком і жінкою, це те, що, наприклад, жінка про щось подумала, але не сказала це. Тобто в неї думка одна, наприклад, що ти маєш сам про це здогадатися. Чи ну, це ж здоровий глузд, так немає. Ти маєш бачити, що це тобі не личить, це потрібно зняти і не просто повісити в шухляду, а спалити. Тобто жінка думає, що типу, от, ну, він має от здогадатися, зрозуміти. От це. У чоловіків трошки інакше. Вони от що відчувають, вони те й говорять. Я голодний, я хочу спати, я втомився. І коли, наприклад, він повертається додому, і вона хоче кудись піти, вона хоче погуляти, вона хоче вийти кудись, і він говорить, я втомився, це в чоловічому світі значить, барабан на дроб, я втомився. В жіночому світі це інколи може звучати, я тебе не кохаю, я не хочу з тобою проводити час, мені на тебе все одно, у мене з'явилася коханка, і тому я повернувся. Ну, тобто, і жінки починають накручувати, а коли тобі потрібно в лазню, то ти не втомлюєшся, а коли буде... І, тобто, і от це інколи таке починається. Тому, на що можна орієнтуватися? Коли чоловік говорить про якийсь свій стан, в більшості випадків це так і є. І якщо він говорить, що я зараз не хочу це робити, це може бути не тому, що він вас розлюбив, не тому, що йому на вас все одно, не тому, що в нього відбувається якийсь страшний, глибокий внутрішній процес, про який він не готовий з вами поділитися і він вам не довіряє. А це може просто свідчити про те, що йому потрібно полежати, відпочити, йому потрібно певний час, він просто хоче побути сам. І це ніяк не значить, що ви для нього стала якась непотрібна, і він вам вже не довіряє, і все в нього вже... Він вчиться будувати своє життя без вас. Ні. Чоловіки в цьому питанні, вони більш прості. Я пам'ятаю такий прикольний випадок, коли я дивився відеосемінар одного відомого американського спікера, і він підняв двох людей, які були на відносинах, холостих. І він спитав у жінки, у дівчини, він говорить: от уяви собі, що ти от з цим хлопцем спілкуєшся, і ти хочеш, наприклад, от так вийшло, ти хочеш запросити його вийти на каву. Він тобі десь сподобався, там ви разом працюєте, чи в спортзалі десь, і ти пропонуєш йому вийти десь на каву. І ти говориш, як в тебе, наприклад, вечір п'ятниці. І хлопець говорить, знаєш, вечір п'ятниці я зайнятий. І цей спікер питає у цієї дівчини, от що ти в цей момент відчуваєш, тобто як ти думаєш? Ну і вона говорить, ну, а я думаю, що я йому не цікаво, я йому не сподобалося, ну, і якби, ну, між нами нічого не може бути. Він питає хлопця, а що для тебе? Він говорить, ну, у мене вечір п'ятниці розписаний, зайнятий, у мене там є тренування, я не можу, то я залюбки б з нею пішов в суботу. Тобто, от цей такий кумедний трошки приклад, він дуже часто ілюструє, що очевидні речі для жінки не є очевидними для чоловіка і навпаки. І тому нам потрібно навчитися проговорювати чесно якісь свої внутрішні моменти, але при цьому пам'ятати, що чоловіки насправді логічні. Вони що внутрішньо відчувають, як вони зі своїми бажаннями внутрішньо працюють, вони те і озвучують. І якщо жінка буде це враховувати, набагато менше буде приводів себе накручувати.
Але в той самий час чоловіки значно більше мовчать. Вони значно більше закритіші. Тобто я, певно, на пальцях порахувати можна чоловіків, яких я зустрічала, і вони стільки ж емоційні, відкриті, готові з тобою спілкуватися, там, своїми почуттями ділитися або взагалі там своєю думкою. Тобто в більшості вони цього уникають, такі якби більш закриті в собі. Насправді тоді для чоловіка дійсно чи є потреба в тому, щоб мати дружину, щоб з нею ділитися, щоб їй це розповідати, чи яка причина того, що про так багато все ж таки чоловіки змовчують?
Все індивідуально залежить дуже сильно від конкретного чоловіка, конкретного його виховання. Але якщо загалом говорити, величезна кількість чоловіків, вони вважають, що проявляти емоції і говорити о своїх проблемах – це слабкість. Тобто, якщо я прийду до неї і скажу, що на роботі в мене була така ситуація, я боюся, що мені можуть не дати підвищення, я боюся, що мене можуть понизити, я боюся, що мене можуть зробити там його помічником, а там я втрачу свою позицію, там, чи мій відділ взагалі там його приберуть, то йому здається, що в цей момент він, як би мовити, як такий невдаха, який прийшов жалітися. І тому дуже важливо для жінки, якщо вона хоче побудувати міцний, глибокий емоційний зв'язок з чоловіком, навчити його проговорювати ті речі, навіть якщо він в цих речах виглядає не супергероєм. Тобто вона має вміти створити такі умови, в яких йому безпечно говорити про ті речі, які насправді його турбують. Тому що для нього це може бути геть неочевидна історія. Він же не закінчував інститут психологічний якийсь з таким нахилом ще в бік відносин, де професійні психологи йому пояснювали, що коли ти розповідаєш про те, що ти відчуваєш, ти в цей момент не тюхтій, не слабак, ти в цей момент в її очах відкритий сильний мужчина. Він такий: це нова інформація для мене, так я раніше не думав. Тому що чоловіки, вони не схильні дуже сильно жалітися, особливо жінкам. Вони для своїх жінок хочуть бути такими супергероями, людиною, яка вирішує проблеми і приходить з готовими рішеннями. Коли приходить, кладе гроші на стіл, чи приходить, говорить: Люба, там, збирайся, ми кудись їдемо, чи я купив, я придбав, я вирішив, я порішав, все в нас, це. Тобто він хоче бути таким, тому що в ці моменти він бачить, ну, такі натхненні очі, очі, які його поважають, які для нього важливі. А коли він, можливо, в дитинстві, там, в підлітковому віці розповідав мамі про якісь проблеми, що він там щось розбив, що він там одежу якусь спортив, він там щось не так вчинив, якусь погану оцінку, то він не бачив там натхненних очей. І в нього з дитинства може бути проста звичка і певна модель поведінки, що якщо жінка в моєму житті, а це мама і бабуся перші роки його життя, якщо жінки в моєму житті не знають про проблеми, які я накоїв, там щось зламав, там ще щось, ще щось, то у мене немає через це проблем. Тому що коли вони знають, я отримую на горіхи. І таким чином у нього ця модель поведінки закріпилася, і він з нею ввійшов в шлюб. І тому я розумію, що це неправильно, я розумію, що це не ідеальний сценарій, я розумію, що це, можливо, навіть несправедливо. Але якщо ви вже в відносинах з чоловіком, який дуже часто закривається, який ховає проблеми, який нічого там з нього потрібно плоскогубцями просто витягувати інформацію по шматочках, будьте більш мудрою жінкою, зробіть декілька кроків йому вперед до нього і навчіться з ним говорити таким чином, що послухай, ти для мене вже супергерой, я обрала тебе в своє життя, я все своє життя з тобою зв'язала, я погодилася бути твоєю дружиною. Я з усіх чоловіків обрала тебе. Тобто ти вже для мене важливий, ти вже для мене цінний. Я вже серед всіх чоловіків поставила тебе на перше місце. Я розумію, що життя, воно не тільки розові поні, це не тільки Барбіленд. Життя, воно має і чорні смуги, і злітні, і різні. І тому, якщо ти будеш не боятися а спокійно мені розповідати про ті проблеми, про ті моменти, негаразди, які в тебе є, якщо ми разом з тобою будемо вирішувати якісь проблеми, про щось радитися, а інколи ти просто мені скажеш, що послухай, в мене поганий настрій, тому, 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 і мені потрібно побути одному, я буду розуміти, що відбувається, я не буду себе накручувати, я не буду думати, що там якась катастрофа, коли насправді там просто поганий настрій через роботу, чи через якийсь проект, чи через якогось колегу, з яким ти посварився. І таким чином, якщо ви навчитеся з ним, з чоловіком, так говорити, більшість чоловіків поступово будуть відкриватися вам. Але дуже важливий момент. Ніколи в житті те, що чоловік вам відкривається, потім в сварках не використовуйте проти нього. Це білет в один кінець. Якщо він вам розповів про щось, якщо він поділився з вами якоюсь інформацією, і потім під час сварки ви йому кричите: я так і знала, ти ні на що не здібний, ти навіть он на роботі там такий друбецел, що там те-те-те, ви маєте розуміти, що це був, можливо, останній раз, коли він реально відкривав вам якісь проблеми і давав вам ту інформацію, якою ви потім можете його потенційно вдарити. Тому, якщо ви так робили, звичайно, вибачтесь, а в майбутньому ніколи так не робіть. Якщо чоловік зміг вам трошки довіритися і почати про щось говорити, підтримуйте, надихайте, будьте для нього людиною, яка має передбачувану спокійну реакцію навіть на дуже неприємні новини. Дівчата, інформація тільки для вас, чоловіки можете проходити повз. Якщо ви хочете навчитися на практиці розкривати потенціал свого коханого чоловіка, зробити так, щоб поряд із вами він розкривався і в фінансовій сфері, і в романтичній сфері, щоб ви для нього були незвичайною, неймовірною жінкою і єдиним фокусом його уваги, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Підтримка і натхнення». Це програма тільки для жінок. Ви на ній зможете опанувати основи чоловічої психології, зрозуміти ту саму чоловічу логіку, і після цього ви навчитеся зовсім по-іншому будувати відносини з коханим чоловіком. Якщо ви хочете потрапити на таку програму, подивіться інформацію під цим відео.
Я думаю, що все одно дуже впливає суспільство, яке нам нав'язує ось цю модель ідеального, сильного чоловіка. Тобто, коли ти ідеальний, ти достойний, ти завжди готовий, ти завжди сильний, в тебе є будь-яке рішення, тобто в тебе завжди є гроші і в тебе немає проблем. А якщо вони є, то ти їх вирішуєш всі дуже просто і легко. І це, знаєш, якась модель, яка заклалася в голові, в першу чергу, дівчат, про те, що собі потрібно, біля себе потрібно мати чоловіка, сильного чоловіка. Але цим сильним чоловіком, щоб ним бути, до цього потрібно прийти. В тому плані, що дуже багато буде моментів, коли він вразливий, коли він слабкий, коли в нього щось не виходить. І скажи саме в цей момент, що потрібно чоловіку. Тобто зрозуміло, що ти не можеш триматися завжди на 100% і бути суперсильним, бо ніхто цього не може, ми не всемогутні. Але що потрібно чоловіку в момент, коли він ось слабкий? Чи це просто погладити по голівці, сказати, що все получиться, все вийде, чи, можливо, залишити його навіть просто наодинці?
Уяви собі ситуацію, що ти живеш вже з чоловіком певний час. І твій чоловік, він звик до того, що, наприклад, ти підтримувала там певний порядок в домі. Звичайно, ви там побут ділите, але там є якісь речі, які більше були на тобі. І потім ти або завагітніла, або захворіла, або там якийсь поганий стан, там якийсь гормональний коктейль, там щось змінилося. І певний час ти там, ну, не так активно прибирала в кімнаті, не готувала якісь речі, ще щось, ще щось. І уяви собі, що твій чоловік ходить по кімнаті, він такий дивиться. Аліна, колись буде знову чисто. А от я пам'ятаю, колись борщ був такий смачний. Все буде добре, ти будеш знову гарною господинею. Не хвилюйся. А колись були такі гарно попрані і попрасовані речі мої. Ну нічого, все буде нормально, ти будеш себе в цей момент як відчувати?
Щось таке, певно, є спільне, та, в психології чоловіка і жінки.
Ну, тобі дивно, правда? Тобто, якщо чоловік ходить такий і дивиться на немиту посуду і говорить, наприклад, колись вона знову буде чиста, ти думаєш, що щось дуже дивно. Коли чоловік знаходиться в кризі, коли чоловік знаходиться на низькій хвилі, коли чоловік знаходиться без грошей, без роботи, коли він втратив щось, коли в нього проблеми, а жінка приходить і говорить, ти не хвилюйся, ти знову будеш заробляти гроші, ти знову знайдеш роботу, знову все буде гарно, тебе знову візьмуть. Ви маєте розуміти, що це так же само для нього дивно звучить, і це ніяка не підтримка. Чоловіку в ці моменти не потрібна ніяка підтримка. Йому не потрібні слова, що ти в мене молодець, в тебе все вийде. Тому що ви б відчували себе дуже дивно. Якщо ви лежите, наприклад, з температурою, там, чи народили дитину, ви з дитиною лежите, і ви щось там не зробили з того, що ви раніше робили в хаті, і він буде ходити і говорити, ти обов'язково знову будеш варити гарні супи. Ну, тобто це дуже дивно звучить. Для чоловіків не потрібно оці всі гарні слова в моменти, коли йому там погано. Коли йому погано і він на низькій хвилі, йому потрібні сили, щоб мобілізуватися. Багато чоловіків відчувають те, що говорять жінки в такі моменти, як прояв жалю, слабкості, і те, що вона його жаліє, що вона його намагається, оце все з тобою буде добре, не хвилюйся. І, звичайно, його це ще більше гнітить. Чоловіку потрібна реальна підтримка, коли в нього все добре. Коли його бізнес виходить на новий рівень, коли його кар'єра виходить на новий рівень, коли йому дають нову посаду, коли він був керівником над 5 людьми, а тепер в нього 50 людей в підпорядкуванні. Тоді він знаходиться в моментах фрустрації, він знаходиться в моментах, коли його цілі, які він хотів, він закрив. Він купив собі новий автомобіль з салона, він зміг вийти на той дохід, про який він мріяв. Це моменти фрустрації, це моменти, в які він відчуває себе трошки дезорієнтованим, тому що в нього Нові цілі не з'явилися, а минулі він вже досяг. І от в цей момент потрібно з ним говорити, в цей момент потрібно питати, в цей момент потрібно, можливо, підтримувати, і в цей момент чоловіку потрібна його дружина. А більшість жінок, вони по принципу не чіпай, не поламається. Тому що якщо в нього все пре, все йде вверх, вона нічого не робить, все нормально, він у мене амбітний, все добре виходить, не чіпай, не поламається. А коли він на низькій хвилі, я зараз його буду підтримувати. Але працює все навпаки. Тому, якщо ви хочете насправді навчитися свого чоловіка підтримувати, коли він знаходиться в кризі і він не просить про вашу допомогу, не чіпайте його і спокійно дайте йому справлятися з тими своїми внутрішніми моментами, які він зараз проживає.
Ми вже з тобою поговорили про слабкість, про вразливість, про такі моменти, коли чоловік відчуває себе саме слабким. З якими ще такими найпоширенішими саме психологічними викликами зустрічаються чоловіки на різних етапах свого життя?
Багато хто дивився фільм «3 метри над рівнем неба», там, де є Ачі і там, де є його брат. І ось це дві таких дуже різних, але дуже показових моделі того, як чоловік може зростати. Його брат, брат Ачі, спокійний, розсудливий, у нього є робота, у нього є сім'я, він передбачуваний, і він спокійно проживає своє життя. Ачі – бунтар. Він на мотоциклі, він в кожаній куртці, він з усіма б'ється, він спить там з різними дівчатами. Він подобається дівчатам, тому що, так би мовити, відмінник і такий передбачуваний гарний хлопчик, такий принц, він не дуже сильно хвилює кров, а коли ти зустрічаєшся такого бедбоя на мотоциклі, це дуже сильно хвилює кров. І тому чоловіки знаходяться в певному внутрішньому часто конфлікті. Вони з дитинства дуже часто виховуються саме як старший брат Ачі, спокійний, розсудливий, дуже тендітний, чутливий, який питає все, чи тобі добре, чи це. Тому що він звик з дитинства робити жінку біля себе щасливою. І яким чином? Він звик просто, що мама на нього не свариться. Він звик, що я маю робити так, щоб жінці було поряд зі мною зручно. Тоді мама і бабушка, потім вчителька в садочку, там вихователь, вчителька в школі, в вузі, вона буде теж мною задоволена. І таким чином він свою поведінку, він намагається бути таким дуже правильним, логічним, чесним у всьому, у всіх питаннях, так от прям всіх намагатися задовільнити. І ні в якому разі там не захищати якісь свої егоїстичні інтереси, не бути таким людиною, яка це. І тому потім він навіть в школі, в інституті, він чогось бачить, що дівчата заліпають на таких Ачі, а він зовсім такий весь правильний, добрий, чистий, хороший, світлий, він дівчатам не дуже сильно то й потрібний. І оцей внутрішній конфлікт, він багатьох починається, хтось стає на шлях бунтарства, починає там пити, курити і ганяти на мотоциклі, а хтось знаходить певну золоту середину між цим. Тому що Коли чоловік йде або по шляху Ачі, і він стає бунтарем, потрібно розуміти, що в нього є декілька яскравих років, чи навіть десятиліття яскраве, коли він подобається жінкам, він такий весь брутальний, цікавий там і це, але ці відносини, вони дуже поверхневі, і майже кожна жінка намагається його змінити, тому що що в фільмі робила Бабі? Вона намагалася його приручити і зробити так, щоб він перестав битися, щоб він перестав ганяти на мотоциклі, щоб він, можливо, в майбутньому, якби цей фільм продовжили саме з цією лінією, вона б намагалася, щоб він знайшов якусь нормальну, стабільну роботу, щоб він приносив гроші в дім. Тобто вона намагалася, щоб він залишався, щоб, залишаючись Ачі, таким красивим, брутальним, він потроху став трошки схожим на брата, який має гроші, з яким можна передбачуване майбутнє.
Це суть жінки, знаєш.
Бо коли ти з Ачі займаєшся сексом, ну, м'яко кажучи, тобі дуже складно думати про майбутнє з ним, якщо я зараз завагітнюю, що він буде прекрасним батьком моєї дитини. Ні, будь-яка жінка, на якою б вона не була легковажна, вона розуміє, що це не варіант. І тому ось золота середина між тим, щоб з одного боку вміти захищати свої інтереси, вміти захищати коханих тобі людей, формувати свою реальність і не боятися відповідальності, і не боятися йти навіть проти течії, але з іншого боку, бути людиною, яка має майбутнє, планує майбутнє, не піддається кожному імпульсу, не починає лізти в драку, коли хтось щось не так сказав. Тобто певна золота середина між Ачі і його братом, як мені здається, це і є той образ чоловіка, з яким жінка насправді буде щасливою. Тому що з одного боку він їй трошки хвилює кров, а з іншого боку в неї є з ним якесь майбутнє, і вона може на щось покластися. І тому, якщо ми говоримо про чоловічу психологію, такий загальний такий, так би мовити, образ, то з одного боку нам потрібно навчитися будувати власну реальність майбутнє і не бути на, так би мовити, на побігушках у тих жінок, які нас виховували. Ми могли мати прекрасну мотивацію. Там наші вчителі, жінки в нашому житті, мама, бабуся, вони могли мати прекрасну мотивацію і бажати нам всього найкращого. Але якщо ми в якийсь момент не навчимося формувати свій власний світ, свої цілі, власні амбіції, якщо в нас цього всього не з'явиться, і ми будемо просто зручними, то ми потім знайдемо собі якусь жінку, яка так само візьме над нами шефство і буде керувати нами, нашим бюджетом, нашими діями, вона не буде нас поважати, і вона буде з нами в відносинах реалізовувати тільки материнський інстинкт. І саме тому нам потрібно з одного боку навчитися формувати свою реальність і захищати свою реальність, а з іншого боку нам потрібно вміти бути трошечки передбачуваними, стабільними і не бути емоційними, і не робити так, щоб у нас наші дії бігли, емоції бігли попереду нашого розуму. І якщо чоловік зловить і схопить ось цей такий тонкий баланс, тоді мені здається, що будь-яка жінка буде з ним щасливою, і його психологія буде більш-менш передбачувана, але при цьому буде цікава для жінки.
І ще одне запитання в мене до тебе. Які психологічні потреби є у чоловіка, котрі дружина може і, в принципі, повинна задовольнити?
Мені здається, от слово «може» тут дуже гарне, тому що я то все, що пов'язано зі словом «винна», не дуже так люблю.
Угу.
Для чоловіка найголовнішим паливом його самооцінки, його психології є відчуття поваги. Коли він відчуває, що вона мене поважає, я для неї важливий, я для неї в пріоритеті, і вона дивиться на мене як от на людину, яка заслуговує поваги, і вона насправді глибоко мене шанує, тоді він заради такої жінки дуже набагато на що буде здібний. Тому що жінка може бути дуже вродливою, вона може бути дуже ефектною, вона може бути дуже цікавою, вона може бути дуже веселою. У нього від неї можуть бути там мурашки, все, вона навіть в сексі, як дружина, для нього може бути просто вогонь. Але якщо він не відчуває від неї ось цієї поваги, потрібно розуміти, що відсутність цієї поваги, вона призведе до того, що він буде відчувати себе геть непотрібним, що він якесь чуже життя проживає, що все мало бути не так, що я не хочу бути з нею. Тому чоловічу самооцінку і чоловічу, так би мовити, внутрішній його стержень, окрім його виховання, окрім його цінностей, окрім його світогляду, якщо ми говоримо про зовнішні фактори, формують повага від дружини і сексуальний конект з дружиною. Тому що якщо нема гарного сексу і якщо нема поваги, потрібно розуміти, що чоловік буде з такими опаленими крилами, він буде дуже таким, ну, він може бути супернадійним, він може бути суперпередбачуваним, суперроботящим, працювати, але от якоїсь реальної там хімії, такого магнетизму в відносинах не буде. Не буде пристрасті не тільки в сексі, але просто по життю. Не буде оцього відчуття тендітності, відчуття того, що людина боїться втратити тебе, не буде відчуття, що ти насправді для неї дуже важливий, що ти в пріоритеті. І тому, коли ми говоримо про ось чоловічі потреби, повага з боку жінки, безумовна, і сексуальний гарний конект – це ті дві фундаментальні речі, які збудовують і формують чоловічу самооцінку.